Христос народився. У третій день Різдвяних свят ми з вами спогадуємо первомученика рівноапостольного Степана, який перший віддав своє життя за істину Христового Євангелія. Тому що динаміка є така: Бог прийшов до нас, щоб нам дарувати Боже Царство, відкрити нам доступ до Бога Отця, щоб ми збагнули, наскільки велика Його любов. І воно, це Царство Боже, настільки цінне, що воно цінніше від будь-чого, що може людина мати тут на землі. Настільки цінне, що цінніше навіть від самого життя. Каже Христос, що може людина дати взамін за своє життя? Якщо вона втратить життя, то втратить і все, що в житті має. Але Царство Боже цінніше, ніж оце земне життя, тому що воно забезпечує нам життя і у вічності. І немає смислу здобувати життя на землі, не маючи життя вічного. І цим знаком такої жертви і розуміння цінності Божого Царства стає не просто якась ідея або вислів, а стає людина. І то ціла плеяда різноманітних мучеників за віру між першими, і першим є святий первомученик Степан. Ми з вами в сьогоднішній день роздумуємо про цінність Небесного Царства для нас, про цінність нашої віри і тієї істини, яку Христос приніс. Каже Христос у Святому Євангелії: ви мої друзі, я не кликатиму вас більше слугами, слуга бо не знає, що його пан робить. Ви, друзі мої, тому що я об'явив вам усе, що чув від Отця мого. І на іншому місці каже: ви мої друзі, коли зберігаєте все те, що я вам заповідав. Коли заповіді мої будете виконувати, то ви друзі мої.
І ось, дорогі сестри і браття, насправді Царство Боже ми осягаємо не просто виконуючи якісь приписи, а стаючи найближчими до самого Ісуса Христа. Тому Царство Боже, воно зроджується в нашому серці, коли переповнює Його любов до Господа Бога, і Ісус Христос стає нам дорогим. Бачимо, навіть не стільки родинні стосунки, бо родинні стосунки ти від них нікуди не можеш дітися. А от Ісус Христос каже, що треба ще стати другом, бо Він став нашим другом. А це означає, що Він зробив свобідний вибір і вибрав нас, щоб ми були найближчими для Нього. І тепер кожна людина, вона покликана вибрати Ісуса Христа, щоб Він став найближчим для неї. Розповідають, як у радянському війську прийшов один хлопець, який був з віруючої сім'ї, а офіцер побачив у нього хрестик на шиї. І він захотів прихилити цього молодого юнака, щоб він самостійно зняв, тому що устав не дозволяє носити хрестики, а ще Радянський Союз. Вони воювали проти релігії, бо вони хотіли встановити собі свою релігію. То дотепер на Московщині така історія. І він сказав, що ти мусиш зняти цей хрестик. Але цей сказав, що він не може то зняти, тому що він вірить в Ісуса Христа. І цей почав робити різноманітні заходи. І нарешті дійшло до того, що він примушував його по цілій добі стояти перед казармою. Вже той аж падав, але він не зняв хрест. І він не давав йому спати, але цей не зняв хрест. І він що лише не робив, і вже зовсім вимучив цього молодого юнака, і молодий юнак, не притомнюючи, сказав, що він не може відректися Христа в радянському війську. І кажуть, що щось надломилося тоді в цього офіцера, і він оцінив, наскільки серйозна є його віра, і наскільки більша, ніж довір'я до будь-якої їхньої комуністичної ідеології.
Але, дорогі сестри і браті, то не кожного разу надломиться щось у противників Христа. Не кожного разу. Бо вони підуть і далі, і можуть відібрати життя. Але дивімося на молодого юнака, який що сказав? Що Христос йому дорожчий від усього на світі. І то в той час, коли людське життя для радянської системи нічого не вартувало. І вони могли його загноїти і відібрати йому життя, і ніхто не був би покараний за це. І не дивлячись на такі обставини, цей молодий юнак настільки любив Христа, що навіть не зняв оцього зовнішнього знаку приналежності до Христової віри. То може й сказати, ой, міг би зняти хрестик і собі тихенько вірити в серці. Але тим зніманням хрестика перед усіма він би посвідчив, що відрікається Христа. І так святий первомученик Степан Диякон також міг би щось і визнати, що він вірить так, як прабатьки юдейського народу, а в серці залишитися вірним. Але він пішов на терпіння, і коли вони і загрозили йому, і почали його вбивати, він не відрікся, а навпаки, він Христа зустрів, тому що у видінні побачив, що Христос царює повіки. І ось, дивлячись на приклади такого свідчення віри, ми з вами робимо висновки про цінність віри і про цінність Царства Небесного, яке є цінніше від усього. І то бачимо не якісь приписи. Каже Христос, ви будете моїми друзями, коли заповіді мої виконуєте. Це не означає, що спочатку ми повинні виконати заповіді і аж тоді станемо друзями. Бо Христос уже нас покликав до своєї дружби. А тепер як ми йому відповідатимемо? А ми йому відповідаємо так, що зберігаємо кожне слово. І для нас слова Христові дорогі і цінні.
І чим більше людина любить Христа, тим більше вона готова виконувати Його Слово. І тоді заповіді не важкі, і не шкода їх виконувати. І тоді людина навіть піде на різноманітні труднощі, долати труднощі. Не раз у болю, не раз у терпіннях. Тільки тому, що любить Ісуса Христа. І саме тому в третій день Різдвяних свят ми відзначаємо це свято первомученика Степана, тому що, дорогі сестри і браття, шлях християнина – це шлях свідчення перед світом, наскільки цінна наша віра і наскільки цінне Царство Боже. І це починається з найпростіших речей. Подивімося, якщо ми чимось незадоволені в цьому житті, що воно вартує порівняно із Божим Царством? Невже не можемо це у спокої прийняти, навіть якщо воно завдає нам якогось болю? Найпростіші речі. З малого починається, тому що хто вірний у малому, той вірний у великому. А ще порівняймо всі наші негаразди, які ми тепер переживаємо, з негараздами тих, які на війні втратили рідних, які тепер на фронті, які позбулися чи ноги, чи руки, чи очей. А що ми втратили? Та ми навпаки покликані, дивлячись на терпіння і страждання наших братів і сестер, ще більше свідчити про віру і дивитися, що ми можемо зробити для Христа. Бо той, хто любить Ісуса Христа, той захоче для Нього зробити якомога більше. Дорогі сестри і браття, шлях християнина – це свідчити у своєму серці, але і свідчити для світу, що Бог полюбив людину, а ми покликані до такої любові, щоб все покинути, але Христа і Боже Царство здобути. Христос народився!